5 грамів білку на 100 грамів продукту. В такому досить жирному м'ясі вже приблизно 13-15. В гороховій каші, чи в даному випадку сочевиці, теж приблизно досить немала цифра. Там же 24,2 грами білку на 100 грамів сухого, звертаю увагу, продукту. Тобто більше, ніж в тому м'ясі, яке я показував. Але є нюанс. По-перше, аби з'їсти тих 22-24 грами білку, які є в сухій каші, тобі доведеться з'їсти приблизно 300 грамів готової, бо він же розварюється. З позитивного ти зможеш забезпечити всю Європу газом, а також ти отримуєш додаткових 165 приблизно грамів вуглеводів. Нагадую, при тому ти з'їси всього лише 22 грами білку. А якщо ти візьмеш 100 грамів нежирного м'яса, звісно, ти його приготуєш, там буде вже приблизно 80 грамів продукту, і там буде білку як в 300 грамах горохової каші чи сочевиці і 0 грамів вуглеводів, що